Так. Буде прикольно, думаю, да. Ну, це так, для роботи. Железо, металл хороший. Сейчас покажу. З такого полотна. То есть не ржавіє і дуже прочний. Вітаю, Таня. О, вже три цих. Киш, муха. <laughs> Салют, салют. Як справи? Хорошо справи. Бачу вашу роботу Вусика. Для першого разу ваша робота буде крута.
Для першого разу.
Респект. Дякую, дякую. Ну, такої величини портрети не робив, скажімо, в дереві, а це зробив. З усиком получилось доволі непогано, мені здається. Клинок, да, так, сам зробив. З такої я вже показував, з такого полотна, дуже тверде в обробці. Але держить заточку хорошо і з деревом працювати дуже, дуже, дуже добре. О, так. Передай привіт городу я, Яша. <laughs> Ну, якщо ти такий чи така, кібергеймер, то передаю тобі привіт. <laughs> Вітаю тебе з твоїм званням. О,
Вас не проведешь. <laughs>
так. Я теж робив ніж з механічної пили. Так. Дуже хороша штука. Важко, звісно, обробляється, полірується важко, але для роботи, для різців дуже хороша штука, я вам скажу. У мене різці багато яких зроблено саме з такої пили. О, я думаю, хто не знає, то вони продаються, буває, люди продають на тому самому O L X багато хто. О, не так уже дорого, а для роботи саме те. А ще меблі і таке інше бачив, дуже круто робите. Дякую, дякую. Треба вчитись теж усьому, що може було, було працювати на самого себе. Ну, так воно і є. В принципі, для того, щоб мати час і якийсь стабільний доход, а в принципі займаюся любимою справою.
Це дозволяє робити любиму справу. Є трошки більше вільного часу, ніж ходити кожен день на роботу. Раніше робив постійно, займався меблями, лестницями. Тоді часу на мистецтво не було. Приходилось робити замовлення. А зараз саме те, що я хотів. Так що вітаю, хто там іще приєднався до мого ефіру. Ставимо лайки, балакаємо на різні теми. Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас пішло на те, щоб мати свою майстерню? Я все життя збирав. Збирав інструмент, все життя працював в цьому напрямі. У мене було таке, що навіть вкрали весь інструмент, обікрали. Ну, я за два роки поповнив його. Правда, завдяки деяким своїм відкладенням о, і роботі в Швеції. У мене дуже були хороші інструменти, їх так і не знайшов ніхто. А так все життя збирав, да. О. А для того, щоб займатися різьбою, то не так багато і треба. О. Так. Пишем, пишем щось. Питаємо, пишем. Починав я з простих різців, там, скажімо, стамесок, всяких різців сам робив, мене трошки е, підказував мій дядечко, який теж до цього трішки раніше, ніж я дійшов. О, показав мені, як що робити. Ну і працював я в Києві, в квартирі. Мініатюрна скульптура, різні заколки, ложки. Що там по роботі з світильником Кані Корсо? Є, стоїть. Завтра буду займатися більш плотно. Сьогодні, в принципі, я після чергування додумаю так відпочити, граючись маленькою цікавинкою цією.
Покажи.
Давно хотів її продовжити. О. А Кано Корсо, да, буду завтра робити.
Може, підготовлю більше, так сказати, механічно уберу дерева, щоб не на стрімі не шуміть. О, і навіть запущу на вечір стрім, о, з роботою з цією з собачкою. Земелю, ти откуда? З-под Києва, Макарівський район, село Липівка. А ви звідки? Трохи легше обробляється чи так далі тверде? Що саме? Якщо кане корсо, то там, виходить, із-за слоїв дерева. Вони виходять вверху голови, там трошки, ну і саме видно, сам, саме дерево, там ближче до, до коріння, то трохи воно таке не дуже приємне в роботі. Мені було б легше з дубом працювати, чи з якимось твердим деревом, чим з цим м'яким. Так, як ви знайшли себе в житті, як дійшли до того, що почали займатися тим, що вам подобається? Ну, я жив, навчався в Києві, о, і народився там. О, і таким чином, е, учившись в П Т У, е, їздив на Андріївський узвіз, під, підпрацьовував. Даже получалось заробити на відпочинок у Криму, продаючи заколки на той час, там туристів було багато і ще можна було де стати. Зараз, наскільки знаю, там повикупляли всякі художні салони, до і нема де і стати. О, а я Бирзула, Одеська область.
Арсен, вставай все на стульчик.
Приятно, приятно, що даже там дивляться так далеко.
Та я це я ще картинку роблю фонову.
Сирені бували у нас. Так, я там служив е, в Десні, в учебці. І там дуже красиві е, ліса. Мені дуже подобались. Там такі бували сосни, що в трьох, в п'ятьох навіть не обнімеш. Не знаю, що зараз. Ну, під Десною там такі ліса великі, що страшне.
Хоп, ось опер.
Дерева великі. Привіт з Білорусі. Привіт, Білорусія. Мені дуже подобається Білорусія. Ой, ой, не ври, в Києві на мові не говорять. Ну, чому ж не говорять? Ну, по-перше, так, я жив в Києві і балакав весь час російською мовою, так, але родичі мої українською балакають. У мене батько живе в Києві, брат живе в Києві. О, вони балакають тільки чисто українською мовою. Я сказав би, що я російськомовний, але Я вже давно живу в селі, тому звик так. Книжки читаю ті ж, теж тільки російською мовою. О, українською, ну, люблю, скажімо, історичні. О, у Десні, ого, я теж краще б не служив. <laughs> Захворів дуже, ледве не вмер. Так, там порядок.